Все, що треба знати про масляний фільтр. Навіщо міняти масляний фільтр? А справді, якщо ви залили чисту оливу у замкнуту систему, то що там фільтрувати? Можна і не міняти. Якщо вирішите так поекспериментувати, то надішліть нам потім відео. Вийде гарний мемчик на мільйон переглядів. Але краще довіритись професіоналам. Та повірте, масляний фільтр треба міняти регулярно. І сьогодні ми розкажемо все, що треба знати про його заміну. Почнемо з того, що буде, якщо не міняти масляний фільтр. Буде біда. І неважливо, наскільки круту оливу ви будете заливати. Якщо не міняти фільтр, капремонт двигуна – привіт! То що робить масляний фільтр? Він усуває забруднення системи змащення двигуна. Звідки вони там беруться? Ну, по-перше, олива з часом окислюється та змінюється хімічно. Виникають забруднення, які шкідливі для мотора. По-друге, як не сумно, але ваш двигун зношується. І ці мікроскопічні частки металу теж треба прибирати. По-третє, в повітрі, в камері згоряння теж може бути бруд. Особливо, якщо повітряний фільтр більш дешевий чи старий. Все це буде вбивати двигун, якщо його не збере масляний фільтр. Коли треба міняти масляний фільтр? Це регламентується інтервалами вашого ТО. Тобто кожні 10-15 тисяч кілометрів, а можливо навіть і кожні 8. Втім, головне правило навіть не в цифрах. Найважливіше – це завжди міняти фільтр разом з моторною оливою. Тому що якщо нова моторна олива пройде через старий фільтр, вона одразу отримає порцію забруднень з нього. Ви просто позбавляєте себе того часу, коли в системі циркулює нова чиста олива. Це не економія, це тупість. Якщо ж поставити новий фільтр на стару оливу, він так само одразу заб'ється великою кількістю забруднень і його ресурс теж різко зменшиться. Тому не треба запам'ятовувати ці шпаргалки, як часто міняти масляний фільтр. Просто олива міняється разом з фільтром. Кожні 8, 10, 15 тисяч. Все. Якщо ви вирішили міняти цю деталь самостійно, то треба знати, де знаходиться масляний фільтр. У 90% автомобілів він знаходиться внизу. Тому для заміни знадобиться гараж з ямою або естакада.
Ну або кілька домкратів та підпорок, але так не радимо. Це може бути небезпечно. Ще одне питання, яке у вас точно виникне, це як відкрутити масляний фільтр, тому що він закручується достатньо міцно. Має витримувати тиск в системі змащення. Для цього існують кілька опцій. Ну, по-перше, спеціальні знімачі під конкретні моделі. По-друге, універсальні знімачі зі змінним радіусом захоплення. На такі залишу посилання під відео, як завжди. По-третє, в мережі достатньо лайфхаків із привідними ременями чи іншими підручними методами. Також можете подивитися наш другий YouTube канал, де клієнти Exist.ua знімають заміну запчастин на своїх авто. Можливо, там є і ваша модель. Побачите, як зробити це самостійно. Останнє питання: як підібрати та який масляний фільтр краще? З підбором все відносно просто. Тут не треба обирати параметри чи допуски, як в моторних оливах, наприклад. Ви просто вбиваєте параметри свого авто в нашому онлайн-каталозі та бачите лише ті фільтри, що точно вам пасують. Також можете скористатися ОЕ-каталогами та пошуками по оригінальному номеру. До речі, все це можна зручно зробити навіть зі смартфона. Ми маємо дуже зручний мобільний додаток, в якому є всі функції сайту. Шукаєте, обираєте, замовляєте, оплачуєте та слідкуєте за замовленням. Отримуєте там, де вам зручно. Наостанок про бренди, яких є величезна кількість. Преміум клас. Це MAN, Mahle, Knecht, Hengst, Purflux. Середній рівень плюс з перевіреною якістю – це Metzger, Bosch, Wix, Blueprint, Febi, Eurorepar. Бюджетні бренди з нормальною якістю – це Starline, Denkerman, Ashika. Але враховуйте, що це умовні рамки. У брендів середнього сегменту те, що в коробці, часто залежить від марки авто. На більш дорогі авто можуть лежати фільтри від більш дорогих та відомих виробників. Тепер ви знаєте все, що вам потрібно. А якщо у вас є ще питання, пишіть їх в коментарях. Чи давайте свої поради відносно масляних фільтрів. Ну, на цьому все. До зустрічі на каналі.